Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо, яка ситуація із захворюваністю на грип у Рівненській громаді. Про дівчинку Богдану, яка народилася з вагою дев'ятсот сімдесят грамів у міському пологовому будинку. А також покажемо, як вісімдесятитрирічна Ніна Якимчук запасається яблуками та грушами на зиму. Понад тисячу хворих на грип щотижня реєструють у Рівненській громаді. Водночас вакцини від грипу у аптеках і лікарнях поки немає, повідомила заступниця начальника управління охорони здоров'я Рівнеради Олена Гандзюк. Коли очікують нове постачання та що рівняни думають про щеплення, знає наш Максим Філоненко.
Це Ірина Лепеха, представниця громадської організації «Батьки за вакцинацію». Вона каже, що цього сезону вакцин від грипу для всіх охочих не вистачає.
Цього року вакцини вже заїхали і вони вже всі були використані. На жаль, зараз таку ситуацію маємо, що по аптеках вже немає в наявності, і в клініках так само. До мене звертались люди з тим, що навіть вони записувались попередньо на чергу, на списки попередні, на відповідну кількість доз для себе, але вони навіть не змогли провакцинуватися, бо була недостатня кількість вакцин.
Вакцинація від грипу не входить до календаря щеплень, додає Ірина Лепеха.
Це є не, ну, якби не обов'язковою вакциною, тому багато хто вважає, що, можливо, не потрібно її вносити в електронну систему. Відповідно, і статистика використаних доз тоді є некоректною, і виробник не бачить, чи насправді всі вакцини, які він постачав в країну, вони використані були за призначенням. Відповідно, через таку статистику він може зменшувати кількість поставок на наступний рік.
Торік вакцина від грипу коштувала до шістсот гривень, цього року до чотирьохсот-п'ятисот за дозу, каже завідувач аптеки Сергій Чередник, але поки в аптеках в наявності її немає.
Отримали в вересні місяці достатньо багато вакцин корейського виробника і французького виробника. Вакцина джі сі Flu більше ста доз і вакцина Ваксігрип вісімдесят доз. Зараз на даний момент вакцин у нас немає. О, обіцяють наступну поставку тільки п'ятнадцятого грудня.
Понад тисячу хворих на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції за тиждень реєструють у Рівненській громаді від початку епідсезону. Тим часом, станом на двадцять восьме жовтня щеплення від грипу зробили близько шістсот людей, розповідає заступниця начальника управління охорони здоров'я Рівнеради Олена Гандзюк.
Наразі очікують поставку вакцини для медичних працівників.
В Україну надійшло двадцять тисяч доз вакцин для медичних працівників. За попередніми даними, ще наказу немає, рівненські заклади охорони здоров'я отримують порядку двохсот доз. Я думаю, що це буде швидше, ніж до кінця листопада. До кінця листопада вже аптечні мережі очікують вакцину. Грип сам по собі він не є страшний. На жаль, ми маємо справу з тяжкими ускладненнями. Найпоширеніше – це пневмонія, це отити, синусити, це може бути міокардит, запалення серцевої оболонки, це може бути менінгіт, це може бути настати летальний результат.
Рівняни, яких вдалося опитати Суспільному про вакцинацію від грипу, говорять наступне.
Чи ви вакцинувалися від грипу?
Ні.
А чи плануєте?
Не планую, я на грип вже й не пам'ятаю, коли хворів.
Як ви ставитесь до вакцинації?
Негативно.
Чому?
Ну, того, що нащо в себе пускати непонятно що.
Думаю, що потрібно, це все ж таки наше здоров'я, ми в цьому перш за все зацікавлені.
Ви вакцинувалися вже?
Ні, але звичайно, що планую.
Дівчинку вагою дев'ятсот сімдесят грамів та зростом тридцять шість сантиметрів виходили медики у пологовому будинку Рівного. Батьки дали їй ім'я Богдана. Один місяць за нею доглядали лікарі у відділенні інтенсивної терапії. Нині дівчинка у палаті разом з мамою. Як немовля почувається зараз, дивіться далі.
На цих кадрах новонароджена Богдана з вагою дев'ятсот сімдесят грамів та зростом тридцять шість сантиметрів. Вона з'явилася на світ у міському пологовому будинку двадцять восьмого серпня, коли її мама була на двадцять дев'ятому тижні вагітності.
Народила сама, народилась вона в мене дванадцять нуль п'ять ночі, в одинадцять привезли в пологовий, в дванадцять нуль п'ять вона вже явилась на світ, за півгодини я її народила. Дуже довго в мене не було дітей, дванадцять років, це в мене довгождана дитинка. Дякую всім врачам, які за нею доглядали, які, які її виходили, особливо Ользі Миколаївні.
Дівчинку виходжували місяць у відділенні інтенсивної терапії. Зараз Богдана має вагу майже два кілограми.
першого жовтня ми з'єднали малютку з мамою у відділенні постінтенсивного виходжування. Вона активна, жвава, на даний момент гарно поправляється, набирає вагу, готується до виписки. Дана дитиночка після народження потребувала дихальної підтримки. Вона в десять днів була на апаратній дихальній підтримці інвазивній. Після того нам вдалося її екстубувати. Тільки через місяць виходжування нам вдалося її зовсім забрати з дихальної підтримки, і нам залишалося тільки довиходжуватися, набирати масу, їсти, поправлятися.
Зі слів директорки пологового будинку Світлани Муравської, виписати дитину планують тоді, коли її вага буде більше двох кілограмів.
У пані Світлани були певні нюанси під час вагітності, дитиночка трошки відставала По розмірах від свого терміну гестації ми спостерігали за жінкою. В один із днів почалася активна пологова діяльність, і ми народили нашу дюймовочку. Ми плануємо її виписати до кінця цього тижня, можливо, на початку наступного.
Цьогоріч за дев'ять місяців у Рівненському міському пологовому будинку народилося п'ятеро дітей з вагою до кілограма.
Готуючись до зими, запасається яблуками та грушами вісімдесятитрирічна Ніна Якимчук з Володимирця. Фрукти жінка полюбляє сама, а ще годує ними домашніх кіз. Окрім них має курей, кішку, вісім соток городу та садок. Яблука та груші пані Ніна запасає в коморі, а щоб вони довше зберігалися, стежить, аби не були пошкодженими. Для цього самостійно на драбині зриває їх прямо з дерев. Разом з господинею в саду гуляла, грушки збирала наша Вікторія Швець.
Отак обриваю, обтрушую. І цілу зиму у нас яблучка свіжі лежать. Бережіться, я трусуну.
Так вісімдесятитрьохрічна Ніна Якимчук заготовляє на зиму яблука та груші. Каже, то для неї найкращі смаколики. Намагається запасати їх у коморі цілими та неушкодженими. Для цього з допомогою драбини дістається гілок та зриває плоди або струшує їх із верхівок.
Ох, я б тут співала б ще даже. Замолоду я все життя по деревах була. У дитинстві виросла в саду. Все життя обривала яблучка і здорові сосни у дитинстві були. То чим повища сосна, то треба було на неї залізти і подивитися на город Пінськ. Ну, я цього не боялася. І зараз не боюсь. О, які хороші яблучка, як вони такі красиві. Люблю собирати, люблю угощати всіх.
Щоб плоди, які падають самостійно, не билися, жінка під одними деревами посіяла жито, під іншими вистелила солому.
Спеціально накидала, щоб вони того чистенькі були. Бо ж їх на сохранення мити не треба, бо вони не будуть хранитися.
Ніна Якимчук розповідає, що її яблуні і груші плодоносять вже півстоліття, відколи поселилася тут. Збір плодів на зиму жінка щороку починає після чотирнадцятого жовтня, аби зберегти від приморозків.
Свіженькими. У мене завжди свіжі, до самого, до самої Пасхи. Завжди свіжі яблука. Трохи в ящички, трохи деякі, що деяка Бочка стара, тут бочки лежать прямо, вони не портяться.
Жінка каже, що усі яблука у неї з кислинкою, а груші дуже солодкі. Смаколиками ділиться зі своїми козулями, ті залюбки пригощаються таким делікатесом прямо з рук. Проте груш для них дає небагато, аби не мали проблем із шлунком.
Люблять, але не багато, трошки треба. Ну, бо груші вони важкі на желудок.
Ніна Якимчук жартома каже, що за день може з'їсти дуже багато яблук. Це для неї основні солодощі.
Я як десять яблук зараз не з'їм, то, то я не встаю з стульчика. У мене цілий погріб, їх лежить, то і я, і козуля, і люди поможуть з'їсти.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.